Вправа чотириста п'ятнадцять. Обчисли зручним способом. В цій вправі є розв'язано декілька завдань, але я думаю, що ми зможемо не гірше, ніж у підручнику, розв'язати ці приклади. Отже, дивимося тоді на перше завдання. тридцять дев'ять помножити на п'ятдесят два треба розділити на тринадцять. Можна помітити, що тридцять дев'ять ділиться на тринадцять, то ми можемо не весь добуток ділити на тринадцять, а записати це так, що тільки тридцять дев'ять розділити на тринадцять, а потім уже цей результат ми помножимо на п'ятдесят два. І це дорівнює. тридцять дев'ять поділити на тринадцять це буде три. Так, то ми пишемо, що це три, що множиться на п'ятдесят два. Ну і це дорівнює. три на п'ятдесят це сто п'ятдесят, а три на два це шість. Отже, буде сто п'ятдесят шість. Якщо вам важко, можете так записати. три помножити на п'ятдесят плюс два. І це дорівнює тоді. три помножити на п'ятдесят, так, плюс три на два. І це дорівнює. Переносимо тоді. Це дорівнює. Тоді три на п'ятдесят це сто п'ятдесят, а три на два це шість, плюс шість. Ну і разом це буде сто п'ятдесят шість. Переходимо до другого завдання. триста двадцять помножити на сімсот двадцять і поділити на дев'яносто. Ну, як можна записати вираз у дужках? Пишемо, що це дорівнює, в дужках буде триста двадцять помножити, а сімсот двадцять ми можемо розкласти. Яким чином? Наприклад, як триста шістдесят, що множиться на два. Помножити на триста шістдесят, що множиться на два. І поділити на дев'яносто. І це дорівнює. Ну що ж, давайте подивимося. Ми можемо триста двадцять помножити на два, а триста шістдесят поділити на дев'яносто, тому що триста шістдесят на дев'яносто легко ділиться. Тобто я можу записати цей вираз так, як триста двадцять помножити на два, згрупувати ці множники, так, а потім помножити на триста шістдесят, що ділиться на дев'яносто. Ось так запишемо. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Так, триста двадцять помножити на два, це буде шістсот сорок. Пишемо шістсот сорок. Так, дивимося далі. триста шістдесят поділити на дев'яносто це все одно, що тридцять шість поділити на дев'ять, а тридцять шість поділити на дев'ять це буде чотири. Тобто шістсот сорок помножити на чотири. Так, і це дорівнює. Давайте ми шістсот сорок помножимо на два.
Так, і помножимо ще раз на два. Спочатку шістсот сорок помножимо на два. Це шістсот сорок плюс шістсот сорок, це буде тисяча двісті вісімдесят. Пишемо, що це дорівнює тоді тисяча двісті вісімдесят, що множиться на два. І це дорівнює. Ну що ж, як тисячу двісті вісімдесят помножити на два? Можна виокремити, наприклад, тисячу двісті п'ятдесят плюс тридцять. Пишемо тисячу двісті п'ятдесят плюс тридцять, що множиться на два. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Так, це буде, розкриваємо дужки, як тисяча двісті п'ятдесят помножити на два, плюс тридцять помножити на два. І це дорівнює тисяча двісті п'ятдесят помножити на два. тисяча двісті п'ятдесят і ще тисяча двісті п'ятдесят, це буде дві тисячі п'ятсот. Пишемо, це буде дві тисячі п'ятсот. Так, а тридцять на два це шістдесят, плюс шістдесят. І це буде дорівнювати дві тисячі п'ятсот шістдесят. дві тисячі п'ятсот шістдесят. Є. Переходимо до третього завдання. Так, бачимо тридцять два помножити на шістдесят три, поділити на шістнадцять і поділити на три. Давайте подивимося, тридцять два ділиться на шістнадцять, а шістдесят три ділиться на три. Тобто ми можемо записати цей вираз у такому вигляді, як тридцять два поділити на шістнадцять. Так. Помножити на шістдесят три, що ділиться на три. І це дорівнює. тридцять два поділити на шістнадцять, це буде два. Помножити. А шістдесят три поділити на три, це буде двадцять один. Так, пишемо двадцять один. Це дорівнює два на двадцять один, це двадцять один плюс двадцять один, це буде сорок два. Це простий приклад. Ось ми його зробили. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо тридцять п'ять помножити на сорок п'ять і поділити на двадцять п'ять. Давайте ми двадцять п'ять запишемо як п'ять, що множиться на п'ять. Тобто це буде дорівнювати тридцять п'ять, що множиться на сорок п'ять. І треба поділити на п'ять і поділити на п'ять. Якщо ми два рази на п'ять поділимо, це поділимо на двадцять п'ять. Дивіться, тепер тридцять п'ять поділимо на п'ять, і це буде дорівнювати тридцять п'ять поділити на п'ять. Так. І помножити далі сорок п'ять поділити на п'ять. сорок п'ять поділити на п'ять. І це дорівнює. тридцять п'ять поділити на п'ять це буде сім. Так. Помножити сорок п'ять поділити на п'ять це буде дев'ять. Ну і це дорівнює сім на дев'ять це шістдесят три.
Ну що ж, ось таке завдання, ось так можна спрощувати обчислення. На цьому вправу завершено.